Прибувають наші військовослужбовці, які з честю та гідністю виконували завдання в зоні АТО. Ми звикли, що ми зустрічаємо там п'ятдесят-шістдесят чоловік. Але це ті троє, які просто не могли фізично замінитися. Навіть коли прибула до них заміна, то вони ще п'ять діб не могли виїхати з того місця, де виконували завдання. Ці люди були в надтяжких умовах. І зараз вони заслуговують на те, щоб ми їх зустріли достойно.
Країна — це мала дитина, в руках калина, по стежині між руїни до загину йде до істини. З думками чистими, простими, серед диму підіймається з колін єдиний стимул дзвін, що лунає через роки. Прадідів кроки вели у світ широкий, в різні боки, так було, доки не наклали темні вроки в рядки історії, сторінки стоптали темні вершники. Все ж таки ми одної крові і готові до бою, якщо лише війною відстоїмо долю свою, чистою росою у полі поляжемо за волю тих, хто серед темряви.
Екіпаж Б Т Р з виконання бойового завдання вернулися в повному складі. Командир екіпажу старший лейтенант Мішук.
Друже, вітаю вас з прибуттям на рідну землю. Радий вас бачити, друже. Радий бачити. Для вас команда кругом. Шановні колеги, поаплодуємо цим мужнім людям, які повернулися з зони АТО з нагоди прибуття військовослужбовців до рідної частини після успішного виконання завдань. Гімн України. Вручаємо командиру екіпажа Каравай за те, що він з честю, з гідністю виконував свої завдання. Мужньо боролися понад п'ятдесят діб. І навіть коли заміна приїхала, ще п'ять діб їх не могли замінити, тому що знаходились в дуже складній, в дуже складних умовах. За те, що вижили, повернулись назад. Прошу, поаплодуємо.
І багатим, мов дорога до хати, бо в нас країна єдина, і нам її берегти. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
В складі бронегрупи сьогодні були під Слов'янськ ще наші хлопці. І були для проходження параду в місті Києві теж наші хлопці. І зараз нас готуються шістдесят два БТРщика, які готові вже після двадцять першого числа убути в зону бойових дій. Шановні колеги, будемо мужніми і знайте, що Україна наша буде ставати тільки сильнішою, тому що в нас є такі козаки, які готові виходити і виконувати любі завдання, щоб зборонити нашу державу.
На волю в небо, де зорі нас за собою вели і розігнали темні хмари над рідними краями і пронеслись містами слова не сказані устами. Тільки разом збережемо все, для чого на землі живемо.
Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином. Бережи Україну, надію нашу єдину, серед людей мільйонів залишись вірним сином.
Постріл чути рану цю рану утворили кулі і наробили сорому трипільській культурі. Сльози лили, перелили, келих мову потопили. Засуха вбила душу, що давно жадала зливи. Наша свідомість у глибокому кратері, куди не потрапляє.
Золочів нет.